З нами має бути на скайп-зв'язку наш журналіст Oleh Yanko. Він перебуває на місці якраз поблизу ось цього будівлі музею Шухевича у Львові. Це Білогорща, це поблизу Львова. Олеже, розповідай, що там зараз є, що вціліло, що будівлі, які поруч були, як вони так, тому що важливо, щоб в першу чергу люди не постраждали.
Вітаю, Наталю. Насправді з музею, який позаду мене, не вціліло майже нічого, окрім барельєфу самого Романа Шухевича. Росіяни сьогодні вночі е, цілили по Львову, уламками, уламки впали на цей музей і, власне, його фактично повністю знищили. Також є інформація про те, що у Дублянах загорівся один із факультетів, де раніше сто років тому навчався сам Степан Бандера. А сам прильот стався близько п'ятої ранку. Тоді у Львові було гучно, працювали сили В П О, було гучно і по всій Україні, оскільки росіяни ще зі вчора не давали українцям спокійно жити. Зараз ми пройдемось, подивимось, яка тут ситуація. На місці ще досі працюють рятувальники Де Ес Ен Ес, вони продовжують гасити полум'я. А зараз ось можемо подивитись, фактично в будинку все згоріло. Також бачив у соцмережах, що ось таким символом української незламності є те, що ось тут на місці вцілів е, український тризуб, який був одним із символів музею. І, власне, це додає нам такої впевненості та віри в перемогу, що росіяни нищать наші пам'ятки, але не можуть знищити наші національні символи. Зокрема, ось, як я казав, тризуб він вцілів. Ось можемо бачити навіть барельєф, який е, вцілів, він частково пошкоджений, але а, саме обличчя а, Романа Шухевича, або ж як його називали Тарас Чупринка, воно вціліло, і можемо навіть підвести такий підсумок, що росіяни цілять по нас, але ми продовжуємо жити і боротись за нашу свободу. Тут на місці працюють рятувальники. Зараз ми будемо ходити по людях, по сусідах, питати, наскільки було гучно, наскільки вони чули ці вибухи, чи ходили з укриття, чи не постраждали, можливо, інші будинки. Бо ось, до прикладу, бачимо, є стара закинута така хата, і вона, до прикладу, також постраждала. Там ось пошкоджені стіни в цьому будинку, зокрема, обсипалась стара штукатурка, також дуже багато уламків на подвір'ї цього будинку. Я так розумію, що там ніхто не жив, оскільки ворота, брама цього будинку також зачинені. Ми будемо працювати тут на місці, вже впродовж ефіру повідомляти вас наживо про ситуацію тут. Нагадаю, рятувальники працюють зараз на місці події, продовжують гасити полум'я, яке ще тут тліє, і, власне, ліквідовують наслідки самої.